Всім привіт, дорогі друзі, підписники мого каналу. Мене звати Яна, і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. В першу чергу хочу подякувати тим, хто підписується на мій канал, так і також ставить лайки. Мені дуже приємно і, звичайно, ви мотивуєте мене робити нові відео. Але, звичайно, я думаю, ви розумієте, що не завжди на це вистачає часу, тому що в Канаді потрібно працювати. Ну, я думаю, ви самі все знаєте. Так, життя тут не таке просте, як здається на перший погляд. І все-таки я далі планую знімати для вас відео, так? Тому хто не підписався, підписуйтесь. Я думаю, може, багато що знайдете корисного на моєму каналі. Також, якщо ви, можливо, ви плануєте приїхати в Канаду, будьте готові до того, що, звичайно, оренда тут досить дорога. Якщо ось раніше ми знімали квартиру двохкімнатну за 1300 доларів один рік по контракту, то зараз за таку квартиру вже хочуть 1650. Тобто ціни виросли набагато. Ціна двохкімнатної квартири починається десь з 1500-1600 доларів, щоб зняти. Так що, звичайно, ціни досить дорогі і дуже добре, що Canada, звичайно, допомагає, так, чим може. Так. Також ось така ситуація ще досить популярна тут в Канаді. Це те, коли от ви знімали квартиру і ваш уже контракт закінчився. І якщо по закону, наскільки мені відомо, цей власник так може підняти оренду, так, але на якусь там, якийсь є максимум, наскільки він може її підняти. Що трапилось в нашому випадку? Власник розуміє, що тієї суми, на яку він може підняти, йому недостатньо. Тому краще сказати нам до побачення, так, а я знайду нових людей і скажу їм суму, яку я вже захочу, на 300, на 500 доларів більше. Тому ось так трапилось також в нашому випадку. Власник сказав, що виселяйтесь, тому що там до мене приїжджає мій син, там чи хто там, ну, знайшов відмазку. Ну, ми розуміємо так, що він просто хоче підняти оренду. І так як ми прив'язані до району, вже з 1 вересня вже ми будемо ходити в школу, і вже ми записані, так, і в нас тут рядом садочок, тому нам якби це не дуже вигідно, тому що пошукали, наприклад, в нашому районі квартир взагалі немає. І нічого, як приходиться платити йому таку суму, яку він скаже. Так що ось так, дорогі друзі, ну, взагалі, багато хто приїжджає сюди, да, в Канаду, багато хто покидає країну, а їде десь в інші країни Європи. Так, всі ми різні і, звичайно, якщо вам цікава ця країна, приїжджайте, пробуйте, так, все вийде. Да, звичайно, буде, можливо, важко, але все Потихеньку, так сказати, так, і все вийде, і все буде добре. І також ще в цьому відео хочу показати вам наш набір продуктів, який ми отримали з food bank у за липень місяць. Хто не знає, де його оформити, я залишу вам ссылку в описі під відео. Гарного перегляду! Ну що, друзі, ось такий продуктовий набір із food bank у ми отримали за червень місяць. Продуктів, як завжди, дуже багато, тому зараз я вам більш детально покажу, що саме входить в наш food bank. І перше, це ось таких два великих пакети моркви. Далі це два пакети болгарського перцю. Як бачите, всі овочі свіжі, і також це ось дві таких великих коробки, це шпінат. Також ще було два таких великих пакети помідорів. Помідори також дуже гарні. І ще дві ось такі головки цвітної капусти. Також ще в нашому food bank ові присутні йогурти. Це ось дві таких великих упаковки Ліберті з ваніллю, і також другий йогурт — це греческий йогурт, також дуже добре, що дали. І ще ось таких дві упаковки сельдерея, він тут дуже популярний, також завжди він присутній у food bank ах. Дві упаковки клубники, далі тут три упаковки у нас молока і ось дві таких упаковки арахісу, два огірка дали нам ось таких великих. Далі ще дві упаковки риса, він як басматі, коричневий написано так. І ще ось дві таких упаковки, це батончики шоколадні, там ідуть вони як мюслі з горішками. Потім ще ось упаковка чаю, Ахмат чай, 100 пакетиків, ще ось такі сухі сніданки, дві упаковки, також 4 упаковки у нас тунця, завжди тунець пригодиться, так, також у food bank ах завжди його дають. Що ще? Далі, дивіться, ось томатна паста, завжди потрібна в хазяйстві, так сказати, завжди пригодиться. І ще ось такі мариновані персики, до речі, дуже добрі, три ось таких упаковки. Ще ось такі макарони, хто любить так швидко собі зробити з соусом сирним. З м'яса не було нічого, було ось тільки таке ось заморожене куриний фарш, дві таких ось пакетики. Також ще ось картопля, схожа як наші деруни, зразу там її в духовку на 20 минут і готова. Далі ось ще завжди вона присутня, це арахісова паста, завжди дають пару баночок. Також боби, бобів в цей раз також 3 чи 4 десь баночки було. Ще овочі також консервовані, завжди присутні, завжди їх дуже багато у food bank ові. І ще ось таких три бутилочки кетчупу.
Далі, що ще нам дали, це ось такі заморожені овочі. Вони також завжди присутні у food bank ові, три ось таких великих пакети. І далі ще нам дали ось такі два пакети яблучок і також ще дві упаковки яєць. Так що дуже гарний набір. В принципі, ми задоволені, дякуємо, що дали нам ось такі продукти. І також ще 4 таких буханки хліба, і також різні супчики там з вермишелькою. Тобто, хто любить, також ви зможете їх отримати. Так що ось такий продуктовий набір за червень місяць ми отримали. І, звичайно, дуже вдячні, так, що, звичайно, в Канаді без їжі ви не залишитесь і завжди можна оформити ось такий гарний food bank.